Ситуація на Запорізькій АЕС дуже складна, вона замінована і там перебувають бойовики. Про це сказав в інтерв'ю іспанським журналістам президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що про небезпечну ситуацію на станції свідчить і інформація про плани Р Ф зробити викид для того, щоб був заморожений конфлікт, щоб ми не продовжували деокупацію наших територій.
Окремий факт того, що дуже небезпечна і гостра ситуація зараз, факт того, що ми отримали від нашої розвідки е, інформацію, що це є в планах Російської Федерації зробити викид. Саме зробити викид. І це дуже важливо. Для чого це робиться? Для того, що всі їх кроки, які робить Росія, вона робить для того, щоб ми не доокуповували нашу територію, щоб був заморожений конфлікт. Як це можна зробити? Підрив нашої Каховської е, дамби для того, для того, щоб весь світ сказав, що це глобальний екологічний виклик, і це таки є, це екологічний виклик, і що дивіться, які наслідки у війни, і щоб заморозити конфлікт, бо це їх головна стратегічна ідея. Їм потрібен зараз час для того, щоб посилити свою армію людьми, зброєю, для того, щоб потім, коли вони будуть готові, знов прийти, окупувати нас і вбити, і стерти з лиця землі. Це їх план. Як він був з перших днів окупації, він не змінився. Викид. Для чого викид? Те саме. Викид для того, щоб сказати, ось вам наслідки війни. Вони розуміють, що ми не стріляємо по станції, тому вони не можуть просто штучно зробити викид. Вони шукають формат і момент. Тому це дуже небезпечно. Ми про це знов вголос говоримо. Так само, як ми говорили про підрив станції, про підрив дамби Каховського водосховища. Говорили ще рік тому, говорили, що у нас є дані, вони заміновують, є різні дані. Ми ділилися нашими даними з розвідками партнерів. Те саме відбувається зараз в Запорізькій станції.
За словами президента, українська розвідка володіє даними щодо планів Росії, які спрямовані на те, щоб підірвати ЗАЕС дистанційно, якщо Україна отримає контроль над станцією.
Є також один небезпечний момент. В момент передачі станції МАГАТЕ, МАГАТЕ потрібні сили, засоби, люди, які будуть перевіряти станцію, яку передають. Тому що ми впевнені, що будуть передавати з замінованими елементами для того, щоб потім, потім у них був такий шанс, був такий шанс, ми точно знаємо, що це є, розглядався Російською Федерацією як один із планів, що потім, коли станцію передадуть нам, дистанційно Зробити якийсь підрив для викиду. Для вибросів, так? Викидів. І це також дуже небезпечно. Тому коли, навіть коли ми отримуємо цю станцію, в цей момент МАГАТЕ повинні все чітко, дуже чітко, детально перевіряти. Ну і попередити Росію, що ми знаємо про ваші ймовірні плани. І це дуже небезпечно для світу, так.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар.